Основні повноваження з розвитку більярдного спорту у нашому місті покладені на Дніпропетровський обласний осередок Національної федерації спортивного більярду України. Серед пріоритетних завдань, окрім роботи з популяризації дитячо-юнацького напрямку більярду, є об'єднання місцевих гросмейстерів. Це можливість відчути смак боротьби на офіційному рівні. Цьогорічний спортивний сезон не став виключенням. Він стартував із змагань у рамках першого етапу Кубку міста з більярдного спорту в дисципліні «Піраміда з продовженням».
Мы играем в игру э, «Пирамида с продолжением». Э, Мы не раз ее пробовали, скажем, тоже это экспериментальные правила, которые не введены еще в Международный комитет по пирамиде по правилам. Надеемся, что они пройдут успешное испытание, и мы выведем их на э, не только всеукраинскую арену, но и на международную. Правила у нас таковы, что после забитых, забитых всех шаров нет ограничения до восьми шаров, как в обычных правилах. Выставляется заново усеченная пирамида без одного шара, и игра продолжается дальше. Э, Предварительные игры у нас будут идти примерно до тридцати шаров, наверное, полуфинал и финал ориентировочно до сорока шаров. Опять же, мы будем ориентироваться по времени, по количеству игроков, чтобы принять, ну, определенное решение по регламенту соревнований.
Згідно з регламентом, відкритий Кубок міста з більярдного спорту об'єднав до участі усіх бажаючих. Серед них як звичайні любителі, так і знані майстри гри у більярд з добре поставленим ударом. Торік завдяки успіхам на всеукраїнській та міжнародній аренах це звання здобула трійка криворізьких гросмейстерів, майстри спорту України Богдан Рибалко, Марія Пудовкіна та Владислав Косогов.
Начал играть я с десяти лет, играю уже как девять лет. Мне с каждым годом еще лучше и интереснее играть. Э, Много очень хороших игроков сейчас играют. Планы на этот год: вот поеду в следующий турнир, у меня будет в апреле Кубок Кремля, не, Кубок мэра Москвы. Не рейтинговый, он просто международный. Приезжают, там в прошлом году было двести пятьдесят участников.
Я начала заниматься с десяти лет, то есть я уже играю семь лет. А у меня в две тысячи тринадцатом был чемпионат Европы среди юношей, это было в Судаке у нас. Я выиграла там первое место. И вот буквально был турнир недавно, ну как недавно, может, месяц-два, э, я выиграла э, чемпионат, а нет, финал Кубка Украины среди девушек по пятнадцати шаров. В прошлом году я стала первой в рейтинге с- среди девушек и среди до восемнадцати лет.
Як і очікувалося, інтригу в змагання привнесли фаворити. Проте навіть деяким з них на шляху до омріяного трофею довелося зійти з дистанції та надати шанс проявити себе іншим суперникам. Відтак цей фактор зіграв вирішальну роль у розподілі призових місць. Абсолютним чемпіоном турніру став Владислав Косогов з Кривого Рогу. Друге місце в активі Олександра Новікова з Нікополя, а третє місця поділили між собою криворіжець Артем Буданцев та Артур Євстигнєєв з Бахчисараю. Іншим спортсменам, на жаль, бракувало в цей день фортуни через певний психологічний бар'єр.
Концентрация, вот это самое главное в бильярде.
Ну, там думать тоже нужно, но самое главное — концентрация нужна во время игры. То есть ты научился играть, нужно еще это не растерять во время игры.
Найближчими днями криворізька команда візьме участь в змаганнях у рамках першого етапу Кубку України, який прийматиме Рівне. Наприкінці місяця боротьба за звання найсильніших розгорнеться між юніорами та дівчатами. Земляки намагатимуться проявити себе на першому етапі Кубку України у Києві. Загалом цьогорічний календар обласного осередку більярдного спорту складатиметься з тридцяти змагань міського, всеукраїнського та міжнародного рівнів.